Разом. Шановні боярчані, ми вітаємо вас сьогодні. Сьогодні дуже велике свято святого Полікарпа. Це людина, учень Іоанна Богослова, такий учень. І знаєте, це велике свято благовіствують Євангеліє. І ви знаєте, завдяки Ісусу Христу ми всі зараз живемо. Тому що Бог так полюбив весь цей світ, що віддав Сина Свого Єдинородного Ісуса Христа, щоб ніхто нас з вами не загинув, але мали життя вічне. І ви знаєте, єдина надія, єдина віра, що не постижає, що дійсно вірна на 100%, і Бог ніколи не підводить ніколи. Це віра в Ісуса Христа. Ви знаєте, ніхто за людей не помирав, окрім Ісуса Христа, ніхто з богів. І Він доказав свою любов до нас. І якщо ми щиро від серця будемо звертатися до Бога через Ісуса Христа, то будемо мати життя вічне. І ви знаєте, дуже проста молитва з Євангелія, молитва спасіння чи молитва покаяння. Якщо ви щиро вірите в Ісуса Христа і маєте бажання народитися згори, заключити заповіт з Богом, щоб мати життя вічне, можете разом з нами зараз помолитися цією дуже простою молитвою. Можете повторювати за мною. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що зараз отримую в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви щиро зараз молилися цією словами з Святого Письма, у цю мить ангели на небесах, всі небеса радіють. І ви знаєте, Святе Письмо каже, що по простій вірі в Ісуса Христа людина через сповідання отримує дар вічного життя. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, Божого захисту. Нехай Бог боронить вас і нашу Україну. Рясних благословень вам всіх.